Синоптикиня розкрила причину сьогоднішніх опадів та попередила про несподівану погоду на Різдво та Новий рік. Сьогоднішня негода з численними опадами змусила багатьох змінити свої плани, надалі погода продовжить нас дивувати. Синоптикиня Наталія Птуха в інтерв'ю для Радіо НВ розповіла про причину контрастної погоди сьогодні та попередила про погоду на Різдво та Новий рік, вона буде неоднозначною. Поясніть, будь ласка, що ж таке відбувається зараз в Україні з погодою чи то негодою, правильніше сказати. Дуже сильні снігопади, чи триватимуть вони надалі? Так, зараз через територію України проходить циклон, він переміщується з західних областей у північно-східному напрямку. Але знову ж таки, сказати, що це прямо дуже сильні снігопади, в порівнянні з тим, другого рівня принаймні немає. У нас тільки перший рівень. Значні опади переважно по північно-східних областях: Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Харківщина. Там сьогодні будуть більш інтенсивні опади, ще вони трошки зачеплять Черкаську область. Врешті областей сніг пройшов, але все це було в межах помірного снігу, зимові стандартні процеси. Звичайно, певного дискомфорту сьогодні можуть додавати пориви впродовж дня по деяких центральних, південних і північно-східних областях. Але надалі цей циклон уже відходитиме в північно-східному напрямку. І опади, які навіть по Київщині починалися, вночі це був мокрий сніг, надалі вони вже перейшли більше в рідку, змішану фазу, і більшість уже йде дощем. Сьогодні по більшості території України, навіть зараз поточна погода, в багатьох регіонах температура додатна, тобто трошки вище нуля. По півдню країни, наприклад, в Одесі зараз близько 10 градусів, і по центральних областях також плюс 5, плюс 7 градусів, десь у цих межах. Дещо нижче на лівобережжі, як я вже зазначила, це північний схід, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Полтавщина, частково Дніпропетровщина. Там температура ще нижча нуля і опади там ідуть у вигляді снігу. Циклон – це завжди поєднання теплої та холодної повітряної маси. Бачимо, що зараз у нас на півдні тепла повітряна маса, на півночі – холодна. Відповідно, фронт так і пролягає через територію України в цьому циклоні і спричиняє такі опади практично по всіх областях за рахунок взаємодії цих двох повітряних мас. Але знову ж таки, надалі він буде відходити і завтра по лівобережжю вночі ще можуть бути ці опади в вигляді мокрого снігу та дощу, а потім уже переважно буде погода без опадів. Скажімо так, по більшості території України, переважно це центральні та південні області, без істотних опадів. Трошки ще залишиться завтра вдень на Прикарпатті і в Карпатах, а вже післязавтра і надалі це може бути по західних, по північних областях. Але це вже буде новий процес, просто фронт із північного заходу буде заходити. Скажіть, а чого чекати на зимові свята? Попереду Різдво, потім Новий рік. У мирний час ми завжди чекали на красивий сніг, зараз, зрозуміло, ситуація для нас трошки змінилася.
Так, звичайно, зараз трохи не до снігу. Все одно у нас зимові процеси, як ми бачимо, стали такі, супроводжуються коливаннями температур. Тому і снігового покриву такого сталого немає, і, звичайно, для багатьох регіонів, особливо наших південно-східних, і добре, що тепліші повітряні маси там переважають. Сніговий покрив, якщо і утворюється, то він короткочасний. Найближчим часом після проходження цього циклону в нас температура якраз почне дещо знижуватися. Якщо сьогодні певне підвищення, то надалі буде трошки нижча, але буквально на кілька днів. Потім у нас знову переважатимуть процеси з заходу, південного заходу. Відповідно, сніговий покрив, який ще десь залишатиметься, почне поступово танути. І ближче до свят очікуємо, що він буде в основному по північно-східних кордонах України, трошки по північних, але більшість території все ж буде мало снігу. Звичайно, він залишається в Карпатах і подекуди по західних областях, а південь і центр переважно сніговий покрив або розтане, який ще зараз там подекуди є, його вже мало або не утвориться. І якщо будуть опади, то це будуть переважно опади рідкої фази, тобто дощі. Ви вже згадували південні регіони нашої держави, ось на Одещині, мій попередній гість Сергій Братчук говорить, дуже сильний туман. Це притаманно тільки Одесі й Одещині зараз. Поясніть. Це притаманно зараз якраз тільки південним регіонам, і Одеська область, і Херсонська, Миколаївська подекуди. Тому що, як я на початку сказала, там зараз підвищення температури, а перед цим була більш прохолодна повітряна маса. І зайшло таке вологе повітря, тому воно спричиняє погіршення видимості. Водіям у цих областях треба бути найбільш уважними та обережними.